Бажаю здоров'я, добродії пасічники. Переселив я рій, той, що зайшов декілька днів назад, і вирішив е, поставити зверху. Він сидить десь на чотирьох рамочках, вирішив зверху поставити наставочні рамки, бо зараз цвіте липа. І щоб матка червила гніздо на трьох рамках, мені компактно, щоб вони не, не лили мені зверху, бо в принципі рамки десь наполовину вже повні. Та? Мені треба, щоб вона червила компактно, тому я попробую поставити зверху надставку, теж з чотирма рамками. Для обмеження руху повітря, щоб не було перехолодження гнізда, зробив таку заставну. Це, напевно, сама дешева заставна перегородка. Це плівка від парника стара. Ну, що було під руками. Планка. У мене є такі планки, я ними інколи розділяю рамки. І три кнопки. Дешевше не придумаєш. Бажаю всім успіху, гарного сезону.